сто сімдесят п'ять тисяч російських військових поблизу українського кордону, які, попри всі застереження Заходу, нікуди не діваються. Як можна стримати Росію? На всіх західних майданчиках лунає одне.
We have to really be, be, be strong in our in our answer.
Нам треба дати сильну відповідь.
Ми разом забезпечимо Москві серйозні наслідки її дій.
Йдеться про нові санкції, але які саме? Чим вони відрізнятимуться від тих, що були раніше, коли їх запровадять і чи здатні вони змінити наміри Путіна? Йдеться про скоординовані санкції США, Є С і Великобританії. Конкретних рішень і чітких обіцянок поки немає, адже й приводу поки немає. Санкції запроваджуватимуть лише у разі відкритого військового наступу Росії.
You know, on this kind of situation, you have to
У таких ситуаціях треба чекати на краще, а готуватися до гіршого.
to expect the best and prepare for the worst. And that's more or less what we are doing.
Так ми приблизно й робимо. У підготовці до гіршого ми зараз думаємо про стримування, намагаємося запобігти кризі, запобігти військовим діям.
To prepare for the worst, expecting the best. To try to avoid any kind of military action to start happening, because when it starts, it's very difficult to stop.
I think that we are convinced that Russia is uh, actually preparing for the uh, all-out war against Ukraine, and it's an unprecedented uh, event.
Ми переконані, Росія дійсно готується до повномасштабної війни проти України. Це безпрецедентна подія. Це означає, що потрібна безпрецедентна відповідь від західних держав.
And that means that the answer has to be unprecedented from the uh, Western countries as well.
Заяви Вашингтона більш загрозливі й конкретні. У разі військових кроків Р Ф йтиметься про економічні санкції.
Um, specifically, should Russia follow this path of confrontation and military action, uh, we have made clear to Moscow that we will respond resolutely, uh, including with a range of what we have called high impact.
Якщо Росія піде шляхом конфронтації і військових дій, ми чітко дали Москві зрозуміти, що відмовимо рішуче. Зокрема й за допомогою таких економічних заходів, які вважаємо ефективними й до яких раніше ще не вдавалися.
Які економічні заходи мали на увазі у Держдепі? За інформацією Сі Ен Ен із посиланням на власні джерела, якщо Кремль піде шляхом ескалації, США і Європа можуть застосувати санкції проти найближчого оточення президента Р Ф Володимира Путіна, енергетичних компаній, банків, російського держборгу і російських олігархів. За даними Сі Ен Ен, американці начебто розглядають і так звану ядерну опцію – відключення Москви від платіжної системи SWIFT. Про такі наміри Вашингтона стало відомо напередодні відеопереговорів Байдена з Путіним минулого тижня.
Я дивлюся вам в очі зараз і говорю те саме, що говорив президент Байден Володимиру Путіну.
I will look you in the eye and tell you, as President Biden looked President Putin in the eye and told him today, that things we did not do in twenty fourteen, we are prepared to do now.
Те, що ми не зробили в дві тисячі чотирнадцятому, ми готові зробити зараз.
На що ж нині готові піти Сполучені Штати і Європа, аби захистити Україну? Найрадикальнішим тим самим ядерним заходом називають можливе відключення Росії від міжнародної платіжної системи SWIFT. Про таку можливість у Вашингтоні не говорять офіційно, але ЗМІ постійно про це згадують. SWIFT – це об'єднання банків з усіх країн світу. У системі проходить більшість безготівкових розрахунків, зокрема й за експорт та імпорт товарів і послуг між державами.
Це така кровоносна система по економіці. І у вас можуть бути чудові органи, чудові красиві очі, сильні руки, але якщо кровоносна система не переносить кисень, то через кілька хвилин ви почнете помирати. Так само працює сучасна економіка. Якщо не можуть ходити платежі, то економіка помирає.
Відключення від SWIFT – потужніший удар, ніж усі раніше запроваджені санкції. Але чи застосує Захід таку ядерну опцію, експерти сумніваються. Насамперед, бо в такому разі Європа не зможе розрахуватися з Росією за енергоресурси і ризикує замерзнути.
Відключення Росії від платіжної системи SWIFT стане серйозним ударом, адже це безпосередньо торкнеться російського експорту енергоресурсів, а саме їхньої оплати.
Äh, das wäre sicherlich schmerzlich, äh, weil es den, äh, den russischen Energieexport massiv trifft, beziehungsweise die, die Bezahlung für den Energieexport.
Чи вирішать зрештою дістати таку зброю, не можу сказати, але є й низка технічних перешкод.
Ob man sozusagen diese Waffe wirklich zieht, weiß ich nicht.
Фінансові інститути виступатимуть проти такого кроку, бо він ускладнить їхню роботу.
Ähm, es gibt eine Reihe technischer Hindernisse. Äh, vor allem Finanzinstitute werden dagegen sein, weil es sozusagen ihre, ihre, ihre Arbeit erschwert.
Але заперечення можна подолати лише якщо буде політична воля.
З іншого боку, чимало фахівців не вважають навіть ядерну опцію тотально руйнівною, адже вона наче дамоклів меч висить над Кремлем ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тож у Москві вже встигли підготуватися і створити власну платіжну систему «Аналог», яка вже забезпечує п'яту частину принаймні внутрішніх фінансових операцій.
Навіть якщо це станеться, Росія вже деякий час готується до жорстких санкцій, включаючи відключення Росії від системи SWIFT.
But uh, even if uh, it will happen, Russia for a while is preparing for pretty harsh sanctions, including including SWIFT.
Я не думаю, що це буде згубно для неї, оскільки раніше Росії вдавалося пережити доволі серйозні санкції.
Uh, and uh, uh, I don't think that will not uh, be harmful for Russia, but uh, uh, as uh, Russia did manage to survive under uh, rather serious
Я думаю, що Кремль сподівається, що життя можливе і під ще жорсткішими санкціями, і для цього є певні підстави.
Ще один потужний, але суперечливий варіант – енергетичний удар, тобто обмеження, а то й заборона на купівлю російських нафти й газу. На думку експертів, Вашингтон може собі дозволити обійтися без енергоносіїв з Р Ф, тоді як Європа на таке піде лише у крайньому разі.
Чи можливий консенсус між Європою і США в надзвичайній ситуації? Я не певен в цьому, тому що у відповідь на таке Росія може перервати постачання газу чи скоротити його. І все це взимку, коли дефіцит газу становить вже близько п'ятдесяти мільярдів кубометрів. Водночас я впевнений, що якщо станеться те, що в Німеччині називають серйозною агресією Росії в Україні, то такі санкції запровадять.
І Штати, і Європа мають у своєму арсеналі ще один потужний важіль впливу на Кремль – це «Північний потік-два». Нова міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок однозначно заявила, якщо буде ескалація в Україні, російською трубою газ не піде. У Вашингтоні з такою позицією солідарні.
I can't think of a, a more powerful way to punish uh, Russian aggression than by rolling back what progress has been made and, if at all possible, uh, prevent the Nord Stream two from ever being completed.
Я не знаю потужнішого засобу покарати Росію за агресію, ніж поставити хрест на досягнутому прогресі. І якщо це можливо, запобігти запуску Північного потоку два.
Uh, is that something that is being discussed with allies?
Це обговорюється із союзниками.
Is that something that's being contemplated?
Absolutely. And as, if, as you recall from the July U S-German statement, that was very much uh, in that.
Звичайно, якщо згадаєте спільну заяву США і Німеччини в липні, то там саме про це йшлося.
Statement that if that any moves, Russian aggression against Ukraine, uh, would have a direct impact on the pipeline.
Російська агресія проти України безпосередньо відіб'ється на газогоні.
So again, direct impact is one thing, but I, I'm, I'm literally talking about rolling back
Слухайте, безпосередньо відіб'ється це одне. Але я буквально говорю про згортання проєкту.
the pipeline. And loosely define that, but I mean taking action that will prevent it from ever becoming operational.
Називайте це як хочете. Я маю на увазі зробити так, аби він ніколи не запрацював.
I think if President Putin moves on Ukraine, our expectation is that the pipeline will be suspended.
Думаю, якщо Володимир Путін почне наступ на Україну, ми очікуватимемо, що введення потоку в експлуатацію призупиниться.
На думку експертів, найбільш реалістичний варіант для США і Є С – прямі санкції проти російських банків і компаній, які відріжуть їх від можливості проводити розрахунки валютою із західними банками, або ж розширення чорного списку російських олігархів. У будь-якому разі зрозуміло одне – якщо нові санкції будуть, то вони стосуватимуться економіки.
Важливим елементом із США є те, що у Вашингтоні обіцяють відповісти економічними заходами, а не військовими.
One important element of this U S message that the U S promised to respond only with economic measures, not military war.
Таким чином Росія знає, що військової відповіді не буде.
So the lack of mentioning of any military response indicates for Russia that in case an invasion happens,
Так, будуть економічні наслідки, але воювати за Україну США наміру не мають.
Але ж економічні санкції вже запроваджені з дві тисячі чотирнадцятого року. У чорних списках США понад пів тисячі російських компаній і більш як три сотні осіб. Під санкціями Є С дещо менше. Оцінити ефект таких заходів складно. У дві тисячі дев'ятнадцятому Ем Ве Еф підрахував, що за попередні чотири роки санкції коштували російській економіці лише нуль цілих дві десятих відсотка щорічного росту В В П. Утім, деякі експерти стверджують, що вплив був масштабнішим. Тим не менш, Росія навчилася жити з цим, створила власну платіжну систему, зменшила залежність від долара, наростила ресурси на чорний день. Більше того, санкції не змусили володаря Кремля відступити з українських кордонів. До того ж, нагадаємо, Захід планує нові санкції лише у разі нової військової агресії. А такий сценарій аж ніяк не влаштовує Україну. Утім, на думку фахівців, сама лише загроза санкцій все ж може подіяти як запобіжник.
Поки Росія не пішла великою війною проти України, це неймовірно. Да, поки це ніхто робити не буде, і це лежить на столі як загроза. Тобто, щоб Росія розуміла, що може статися, якщо вони це зроблять. Санкції, коли введені, вони вже перестають стримувати. Стримують ті санкції, які лежать перед вами, і ви знаєте, що вам за це буде.
Водночас Сі Ен Ен наводить іншу думку радника українського президента, який забажав залишитися невідомим. Посадовець закликав до санкцій тут і зараз і заявив, у Києві вважають, що антиросійські санкції постфактум, тобто після можливого військового наступу, будуть марними. Адже тоді намагатися вплинути на хід думок людей у Кремлі буде запізно.